В рамках проекту «Вся Україна читає дітям» до Ужгородської школи номер шість завітала Тетяна Ардо, головний режисер обласного телебачення. Гостя зачитала дітям уривок із казки сучасної української авторки Лесі Ворониної «Слон на ім'я Гудзик».
Хіба можна уявити, що одного ранку дівчинка раптом знайшла під кущем бузку маленького слоника? І не подумайте, що цей слоник був іграшковий. Ні.
Також представниця творчої професії розповіла про роль книги в її особистісному становленні, відзначивши, книги потрібно читати вдумливо. Цьому Тетяну Ардо навчив батько.
Першою моєю книжкою, якою, яку я прочитала свідомо, був «Два капітана Каверіна». І я дуже запам'ятала на все життя, там був такий уривок, який абзац є про козу. Я його читала з задоволенням. Я сміялася, все. А потім тато мене запитав: ти вже прочитала? Прочитала, а тепер мені розкажи. І я почала просто наїзусть розказувати йому. Він каже: ні, ти мені розкажи, що ти прочитала, про що ти прочитала. І я не могла зрозуміти спочатку, що він від мене хоче, а він мені пояснив. Людина має, коли читати, читає, вона має усвідомлювати, навчитися розуміти, що вона читає.
Гостя розповіла школярам і про тонкощі виготовлення телевізійного продукту. Діти слухали з цікавістю, адже полюбляють проводити час біля телевізора. А як щодо книги?
Остання книжка, яку я, про яку я прочитав, вона була літературне читання. Навчальні такі казки е, народні.
У мене є книжки, знаєте, про політику. Я читаю, про політику читаю.
Вірші і всі інші, і приказки народні.
Моя улюблена книжка – це українські народні казки. Вона мені подобається, бо там є казки по українських козаків, козаків і принцес.
У мене є така книга, там багато дуже казок. У мене є там одна любима казка, що там Маша і три медведі.
Бібліотека школи номер шість налічує близько двадцяти тисяч книг, навчальних і художніх видань порівну.
Звичайно, відчуваємо ми трошки, е, як кажуть, потребу в нових книжках, сучасних, гарно оформлених. На освіту, як завжди, не вистачає трошки коштів, щоб, звичайно, бібліотека була забезпечена. Але діти читають.
За словами бібліотекарки, малих читачів потрібно стимулювати. Переважно діти запитують ті книжки, які радять їм вчителі чи приносять в подарунок письменники. Та найкращим авторитетом для дитини, безумовно, є тато чи мама. Читання разом – гарантія того, що дитина розумітиме книгу правильно, а заодно не відчуватиме браку батьківської уваги.